Привіт-привіт всім підписникам мого каналу. Сьогодні вам знову ж таки швиденько знімаю відеозвіт про свої готові роботи. Дуже швидко, тому що у нас уже другу добу майже цілими днями немає світла, немає можливості знімати повноцінне відео, тому ось так от коротенький відеоогляд своїх робіт. Плету, поки темно. Добре, хоч пряжа світленька і крупна, і є можливість щось, щось побачити серед тих петельок. Ось така малеча в мене з'явилася за останніх два дні. Показую кожного ближче. Дивіться, насправді зараз камера видає кольори трошечки темніші, ніж є реально. От зайчик трошечки світліший. Так, ось такі ці молочні, насправді молочні, вони не білі. Для дівчинки і для, може бути навіть і для дівчинки, бо тут такі морської хвилі бантик. І ось такий, ну тут дівчинка, така дівчинка. <laughs> Дивіться, це все плюш. Зайчики ось такі всі з ростом двадцять один сантиметр. Дуже зручні такі в ручку для маленької дитини. Я би все-таки радила для діток таких хоча б два рочки, коли дитинка вже не тягне до рота всякі дрібнички і всі іграшки. А ще покажу вам ось такий в мене красень. Знову ж таки, камера видає його як темно-сірого. Але насправді це такий, це дольче, хто знайомий з цією пряжею, це дольче сіро-лавандовий колір. Дуже гарний, реально дуже гарний колір. Хоча зараз на камері вам видається він темно-сірим. Можливо, в спільноті в YouTube вдасться мені зловити реальний колір цього зайчика, і я додам фото. Ну і також всіх інших максимально близько. Дивіться. Я дуже полюбляю ці іграшки, вони насправді дуже м'якенькі, дуже такі комфортні, дуже теплі, дуже, дуже приємні на дотик. Ну, це така, це така ніжність в руках, знаєте, це, це, це дуже така приємна іграшка. Ось така малеча в мене з'явилася. Немає можливості зараз знімати повний відеогляд зі штативом, тому що дуже, дуже темно. І ще й погода у нас така, ось така в нас погода. Все мокне, все холодно, дощик, сиро. Тому ось так. Для замовлень залишаю контакти під відео. Кого цікавить така іграшечка, всі іграшечки зв'язані на наявність. Кого цікавить, будь ласка, пишіть в приват.
або в коментарях, або на Viber за телефоном, який є в описі до відео. І може надіслати. Може надіслати по Україні. В мене є доставочка Укрпоштою, є доставочка Новою поштою, а також є O L X доставка, хто звик е- звершувати безпечні покупки, хто, можливо, сумнівається, кому зручно. Зараз, е- до речі, на O L X ще діє безкоштовна доставка Укрпоштою, тому кому зручно, хто має час очікувати, бо доставочка Укрпоштою трошечки займає час довше, ніж Новою поштою, будь ласка, звертайтеся. Буду рада потішити вас і вашу малечу такими приємними, теплими, комфортними, такими домашніми іграшечками.